Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Christmas, саме Christmas, Toilet Tower Defense. Дивіться, ось тобі якісь ультимейти, 25 тисяч бемк, 30 тисяч бемк, міфіка ще 75, цей 93,5, вау, а це ще 211, окей. Так, shop, таски, добре, 3, зрозуміло. Зрозуміло, все нам зрозуміло. В принципі, о, ого. Добре. Так, давай. О, Титан Санта. Так, а де ж? Де ж? О, ось тут, походу, та? Не знаю. Чесно, я не знаю. Ранк ПВП, ПВП, ПВП. Тут Охіо. Блін, тут ПВП. Тут якийсь Dice Wars. А як же ж? Є, о, привіт. Привіт. Так, вау. Ого. Так. Безкоштовно? Безкоштовно? Чи що? Так. Чи ні? Окей, давай ось тако тобі. Ось тако, ось тако. Накидаємо йому всякого фуфла. Можливо, він затрейдиться на цього гіперчелікса. Ну, я би дуже хотів. Ні, він не захотів. Ну, це, в принципі, було зрозуміло. Так, ось тобі. Santa Workshop та Santa Workshop. Так, давайте візьмемо когось ще собі, бо, як ми пам'ятаємо, що не можна брати багато ось цих тойлетів. Так, ну мені це, звісно, не треба. О, ось це. Ось це я, мабуть, і візьму. Ось це шикарно. А, ні. Ну та, полетіли. Ні, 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 чел. Я забороняю тобі. Вау. Все, я встиг. Я нібито встиг. Це класно. Вау. Я дуже цьому радий, що вийшов Christmas Event, бо я цього дуже чекав. Якщо чесно, типу, я кожен день заходив, дивився. Тому за це з вас лайк, комент, підписка на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Так, ну беремо, звісно, харду одразу, бемк. Ну, easy, ну, типу, ну що там easy? Що це таке easy, та? Я думаю, що це, ну, якась фігня. Так, добре, давайте ось тут десь Санта втулим. Так, дивимося, тут норм. А ось це ми, мабуть, одразу і втулимо, та? О, все. Фух, я вже злякався, я думав, що він не влазить, але все, у нас все добре. Давайте ось тут десь подалі, та його тако запихнемо.
Так, бемк, все ставимо. Угу. І полетіли. А, він 200 коштує, ніфіга собі. Та ж він ще мощний. Він ще мощний, він дуже дешевий, і він мені подобається. Тому я вам реально його рекомендую. Цей титан, типу, він достатньо класний і мощний. На свою ціну, я думаю, він, типу, ну там імба. Ну, я не знаю, може ще щось є, будь ласка, напишіть в коментарях, що мені прикупити наступного, бо, ну, я б, звісно, його хотів поміняти, бо його тільки 8 штук можна ставити, тому зважте на це також само. Бо я не знав цього і провтикався. Так, добре. О, бенк, все, прокачка. Прокачка, прокачуємо Санту. І нормально, зараз будемо бити боса. Бемк, боса винесли. Ну, вбахнули по ньому. Так, бех. Воу. Воу, це що таке? А чо бос не працює? Щось не дуже зрозуміло. Але окей. О, а це що таке? Цікаво. О, блін, я провтикався, але нічого. Я думаю, що нічого не буде. Але я не зрозумів, що це за штука в мене на Санті. Йоу. Оу. Ми пропускаємо. Кінти, ми почали пропускати. Давай, давай, давай. Ми програли. Капець, ну як так? Ні, ну це реально харда. Це харда з цим юнітом, його, походу, не можна пройти зараз на даний момент, або я щось роблю не так, як було треба. Тому давайте одразу йдемо втулюємо та його ось тут десь. Так, давайте тепер шукати. Давайте тепер шукати місце, де він влазить. Так. Чек. О, все, знайшли, бемк. Все, тепер треба шукати інше місце. Так. А ну. Бемк. Нічого нема. Нічого нема. Чого він не хоче влазити тут? Цікаво. А, мабуть, йому заважають на горі. Зрозумів, йо. Так, а тут можна було втулити? А тут його, мабуть, можна було втулити, але я провтикав. Щось я так думаю, йо. Так. А чого він тут не хоче, наприклад, ставати, так? Я не розумію. О, знайшли місце. Знайшли місце, тому зараз ми його туди і втулимо. Все, йдемо тепер шукати знов те місце. Так. О! Все, ось тут Титан Alien Man. Добре, зараз нам буде два титани, а потім будемо тільки потім. Давайте зараз ще познаходимо місце. Та? О, бемк. Все, тулим. Ось тут. О, тулим. Все, давайте одразу поставимо 8 титанів.
Щоб можна було потім нормально жити. Але я думаю, що вони не влізуть тут. Всі 8. Бемк. Ага. Так, тут ні, ні. О. Давай, давай, давай. Бемк. О, все, в мене full. А, їх можна менше, менше ставити. Йо, капець. Я провтикався. Але добре, прокачуємо Санту, бемк. Оу, блін. Я прокачав його два рази, ну нічого. Нічого, я думаю, від цього нам буде тільки краще. Давайте auto skip. Все, я думаю, коли в нас стоїть 5 титанів. А, блін, їх тільки 5 можна ставити. Та це мало. Це дуже мало. Тому, можливо, вони і не такі вже й класні. Але виносимо ми цих всіх челіків дуже швидко. Так, давай тепер. А, це прокачаний. А ти ні. Так, ти прокачаний. Вкачуємо тебе. А чого вони всі вкачані? Цікаво. Цікаво, хто їх повкачував по 400, ну окей. Так, давайте ще раз чекаємо. Цей за 400 не вкачаний, вкачуємо. Бемк. Цей вкачаний. Цей не вкачаний. А, блін, він вкачаний був. А, цей на другому левелі. А чого вони різної ціни? Окей. А, мабуть, ось ці, типу, найдешевші, так? Я так зрозумів, що так. Хоча, може, і ні. Можливо, я просто щось не розумію трошки, але окей. Так, давайте вкачуємо, мабуть. Да, треба вкачувати, бемк. Все, бо там боси пішли. Ух. Ух, прям боси-боси. Ну добре. Можемо вкачувати Санту. Бемк. Ага. А тепер можемо збирати далі. Так, у нас тут офлайн Rocket Launcher проходить. Тому я би хотів би цього челіка вкачати. Бемк, все, ми вкачали за 700 його. А цей вкачан за 700. Так, цей вкачан. Ти вкачан. Ти не вкачан. Бемк, вкачали. І ти не вкачан. Все, всі повкачані на який там level? На третій. Добре. Це мене заспокоює. І ми вже пройшли набагато далі, ніж минулий раз. І, до речі, о, бос на 47 тисяч, я не знаю, що він хоче. Тут, ну, пройшов один чел. Тут, ну, коротше, мощні челіки якісь. Але наші набагато мощніші. Так, блін, не то вкачав, не то вкачав, але добре. Ось цей бемк. Так, боса майже винесли, ну. Ого, тут офох на 125 тисяч пролетіло. Я зрозумів тепер, чого треба було боятися.
Добре. Зараз ми не будемо вкачувати по 1000 подаруночки. Ми зараз вкачаємо двох титанів. Раз і два. Все. Перші два титани будуть у нас на четвертому левелі. Та-та. На четвертому левелі це мощно. На четвертому левелі вже це краще. Мене це, ну, типу, заспокоює і це гріє душу. Так, бемк. Все, давайте вкачуємо. Бемк. Будемо всіх вкачувати. І, до речі, нам вже не цього вистачає. Бемк. Все. Тепер по 9 тисяч. Тепер по 9 тисяч повкачувати треба ось цих челіків повкачувати. Сант на максимум треба. Реально на максимум. Давайте, мабуть, ще натикаємо. О, як же їх багато тут втулиться. Як же це класно. Так, бемк вкачуємо за 2000. Чікс. Так. Угу. Ну, я не знаю, скільки. А, в нього 300 демеджа всього-навсього. Типу, 1200 в нього ДПС буде на початку, на першому левелі, і за це 1500 цілих платити. Ну, типу, ну, я думаю, що це трошки невигідно, тому вкачуємо санд. Я все-таки їх хочу на максимум вкачати, як, ну, щоб не було як минулий раз. Бо в минулий раз я занадто довго їх качав. В мене були тільки ось ці челіки, а зараз в мене є і інші челіки. В мене тепер цей чел. І, до речі, мабуть, одного челіка треба втулити буде якнайшвидше. Бо вони, типу, хоча б таймстоп дадуть. І це кльово. Так, а у цих мутантів наша одна тарілка виносить, прикиньте, вона просто проходить туди. І все, типу. Ну і все. Так, давайте десь ось тут втулим та його. О, блін, що я накоїв? Що я накоїв? Все, продаємо. Продаємо чувака. Я знаю, я хотів прокачати, але на 20 хвиля треба вкачати ось цього титанчика, та я думаю, ось цього. Типу, він другий приймає, але в нього більше буде користі від нього. Бем. Все, ми вкачали. Ми вкачали, можемо ставити фатюрчика ось тут. Угу. І давайте, мабуть, одразу. Хоча ні, ні. Ні, я не хочу. Зараз я не хочу поки що. Ого, 426 тисяч, ніфіга собі. Ось це мощний токсик. Toxic School Toilet, це мощно. Мощно. Опа, блін. Ні, я не буду. Я цього не буду робити. Бемк, вкачуємо. Вкачуємо. І я думаю, ми все одно розберемося з цими 370 тисяч, вже майже 300 залишились. Типу, я думаю, що ми його розвалимо. Я думаю, що ми його розвалимо. Бемк, вкачуємо. Тепер беремо ось цього челіка. О, все, ми його розвалили. Все.
No panic, так би мовити. І можемо ось цього челіка бемк, все. Тепер, кінти, ми будемо бігати по 9 тисяч брати, я думаю, та? Бо в нього 130 тисяч ДПС в секунду. Це, типу, ну, знаєте, мощно. Бемк, вкачуємо. Угу. А, він в заморозці. Все, це я зрозумів, що це. О, у мене один титан б'є. Йо. Йоу. А дрон то треба. Зрозумів, що тепер новорічний івент, так би мовити. Зрозуміло. Так, зараз ми вкачаємо того челіка, який не здався. Так, йоу. Йоу-йоу-йоу. Так, давайте вимкнемо skip, мабуть, так? Ставимо титана. Прокачуємо його настільки, скільки можемо. Ставимо ще одного титана, вкачуємо. Вкачуємо його. І ми програли, кенти. І ми програли. Ми провтикались, все. Бемк. Бемк. І все. І того в нас 56 оцих крендельків. Я зрозумів, що мої титани нубаси. І мені потрібен дрон. Що-що, а дрон мені, ну, прям гіпер потрібен. Блін, мене ж можна було stun time зробити. О, капець. 56 цих штук. Так, claim. Бем. І що в нас зараз? Ох, капець. Ох, капець, реально. Ну добре. Давайте підемо відкриємось. Тут Summon Units. Ну, що вже зробиш, та? Як нічого не зробиш. Нічого вже не вдієш. Бо ми провтикались. Так, claim, claim. Так, 50 коїнів, 5 гемів. Так. Окей, давайте відкриваємо. О, зрозуміло. Зрозуміло, як мене любить вдача, але окей. Так, sell, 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 sell. Все ми продаємо. О, навіть ось ці всякі штуки. Ну, ці я, мабуть, не буду продавати, бо я щось так думаю, що вони, типу, щось так коштують. Так. Угу. Зараз я дещо хочу ще зробити. Ось цього челіка ми продаємо. Ось тут ми забираємо 5 гемів. І беремо і вимикаємо Basic, Uncommon, Rare і Epic, та? І відкриваємо. А, ну там, в мене немає на 9, на 10. Так, Basic, ага, зрозуміло. Далі Бемк Basic. Угу. А якщо міфіка видалити, то він також випаде, цікаво. Так, бемк. Ага. Ну, зрозуміло. Леги мені ніякої не дадуть. Тим паче міфіка і там годлі. Щось там ще, я думаю, нічого не дадуть. Ого, тут ультимейти можна вибити, прикиньте. В нього ще там мільярди демеджа, але окей. До речі, а що тут по шопу?
А по шопу тут що? А по шопу тут нічого і нема, та? Просто 300 гемів ми провтикуємо. Ну окей, давайте зараз полетим в цей. На трейд плазу хотів зайти, але я забув, де телепорти. Все, я його побачив. Ага, ну ви можете, якщо що, відправляти. Мій нік виглядає ось так. Окей, так, бемк, виходимо. І все. Ну, коротше, ви його зараз бачите, звісно, на екрані. Ось тобі герой 7600. Так, бемк. О, цікаво, що це таке. Але треба 1 мільйон гемів, прикиньте. Треба 1 мільйон гемів, щоб туди потрапити. Я не знаю, що там. Але, думаю, цікаво. Але мільйон гемів це якось багато. У мене, мені здається, більше 15 тисяч гемів в інвентарі не було. Ну, я маю на увазі саме гемів-гемів. Типу, більше їх не було. Більше 15к в мене не було, і то це було дуже давно. Так, коротше, кінти, намагався я зайти довгенько, але щось не дуже в мене вийшло на трейдплазу, ну тому, ну, що зробиш же. І, до речі, ми жодного цього не виконали, так? Типу, треба пройти на easy, на харді і відкрити 10 кейсів. А що? Ні, ну кейси тут вообще імбові, звісно. А, так. Угу. Прикольно. Можливо, якось ми щось тут відкриємо. Цікаво було б побачити, скільки вони коштують зараз на трейдплазі, але, на жаль, трейдплаза для нас зачинена. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.